Рамочку. Ну, вона люба може бути, я вам говорю.
Добрий вечір, <laughs> шановні глядачі. У нас тут зараз відбувається палка розмова і дискусія, з чого починати, тому що насправді інформації настільки багато, що я не знаю, куди її вмістити в наш підабажур. Так що, власне кажучи, зараз в, в сьогоднішній програмі ми будемо говорити про енергію Землі. Тобто ми продовжуємо нашу тему тонких енергій. І саме зараз будемо говорити про енергію Землі і про те, насправді, наскільки вона впливає на людину. І, наприклад, чи можна селитися в тих місцях, де вона виривається назовні? І от, і про це все нам розповість геолог просто з шаленим досвідом, член Міжнародної академії біотехнологій Олександр Іщенко. Добрий вечір. Так що, пане Олександр, все-таки з чого почнемо?
Е, ну, я думаю, що
Чому Земля цю енергію викидає, будемо так сказати?
я б хотів корот... да, коротесенько розказати іменно будову Землі, тому що де вона утворюється, ця енергія, вона ж ні відкіля не береться.
Так. Ну, напевне, в, всередині Землі, в глибинах, так?
В глибинних надрах, да. Значить, справа в тому, що ми, весь наш світ, Земля, і всі ми знаходимося в постійному якомусь русі, безперервному. Безперервному русі. Навколо Земля крутиться навколо своєї осі, навколо Сонця, навколо галактики центру, навколо Всесвіту. От. Але земля, Земля є неоднорідною, не суцільною, вона складається з різних шарів і з різних плит. І от верхня е, оболонка Землі – це земна кора глибиною від тридцяти до сімдесяти кілометрів, от нашій території, де ми з нею все пов'язано. Нижня мантія на глибині до двох, до трьох тисяч кілометрів.
Ви мені такі згадуєте шкільні знання, я зараз <laughs> школу згадую.
Так от, на мантії, мантія всередині між п'ятдесяти і двохсот п'ятдесяти кілометрів глибині, вона рідка тече.
Так.
І от по цій рідині пливуть плити, земні плити, вони які складаються з величезних гранітних плит, кристалічних пород. І от коли під час руху Землі, коли ці плити штовхуються друг з іншим, вони утворюють колосальну енергію там.
Тобто, фактично, ця енергія – це від зіштовхування земних плит Землі.
Да, це внутрішня діяльність Землі. Землі, внутрішня.
Ми навіть ніколи про неї не думаємо, що там може бути якась під землею внутрішня діяльність, але вона є.
Да, це пос... да. Вона постійно є, притом все пливе там. Постійно є, тобто нічого не зупиняється. Все. І тому, коли це виходить, утворюється енергія, вона повинна розряджатись десь.
І оця енергія, розрядка цієї енергії здійснюється по глибинним розломам земним. Тобто між окрем... Земля складається з окремих блоків, між блоками проходять шви, вони досягають декількох кілометрів і тисяч кілометрів.
Тисяч кілометрів ці діри фактично.
Да, вони проходять, да, туди, да.
Назвемо їх діри, в яких енергія виходить.
От таке, такий шов, така тріщина. Притом вона, будемо говорити умовно, що вони широкі, цей, ці розломи, вони це не значить, що розрізано ножем одна тріщина, це широка полоса на декілька кілометрів. От така зона розломів, вона може бути шириною десятки кілометрів. І от оці блоки, які мають величину величезні і мікроскопічні, от між цими блоками, між цими швами якраз і виходить геогенна енергія по якихось каналах.
Так, і ця геогенна енергія шкідлива для людини.
Да. Почекайте. Значить, от рух Землі, рух Землі навколо Сонця, навколо галактики, навколо Всесвіту, навколо своєї осі створює єдину енергетичну оболонку. І от оця оболонка, яка складається із таких енергій, відомі енергії, це електрична, магнітна, ядерна і гравітаційна. І є енергії, які невідомі, природа їх, так звані тонкі енергії. Оце є тонка енергія, це геогенна енергія, енергія Землі, енергія космосу і енергія наша з вами, біоенергія, яка створюється.
Людини, біоенергія.
От ці тонкі енергії, вся смисл цих тонких енергій в тому, що вони створюють єдине не тільки енергетичне поле, а енергоінформаційне поле. Тобто в цьому полі закодована інформація про нам минуле життя, сьогодення і майбутнє.
Пане Олександре, я вас переб'ю трошки. От зараз з'явилася інформація, що навколо Землі є захисне поле. То може це ці енергії утворюють це захисне поле?
Ні, захисне поле яке? Да, магнітне поле навколо
Ні, не магнітне. Я маю на увазі з тонких енергій.
яких?
От.
Ви знаєте, то е, кожен придумує свою ідею. Може, вона є. Я, наприклад, цієї ідеї поки що не знаю. Тобто я його не, чу, не відчуваю. Я говорю вам про те, що я відчуваю.
А ви відчуваєте, ви не тільки знаєте, а відчуваєте патогенні енергії.
От тому то й справа, що я відчуваю їх, і я їх не можу теоретично пояснювати, але я практично їх всі відчуваю вже на протязі сорока п'яти років.
А що це означає? От як практично можна відчути енергію?
Практично ви можете так відчути енергію. От, допустимо, якщо ви попадаєте в область генеральної енергії, ви можете відчути запаморочення, ви можете відчути якусь важкість організму, головний біль, да.
Так. Угу. Хочеться втекти звідси, так?
Але не завжди, це коли ця енергія імпульсно викидає.
Вона сконцентрований поток, про який ми будемо говорити, імпульсно викидає.
Угу.
А якщо, да, якщо енергія спокійно йде, ви її можете не відчути.
Але є ж постійна.
Її уловлюють тільки окремі люди. Їх називають або екстрасенси, або сенситивами, а радіоестезисти. Я себе називаю біоенергетик. І так це більше не при. Тобто я улавлюю біологічну енергію, моя життєва енергія мого організму. От. І так, і так, більш поширено. І я уловлю, чому я, якби я стояв би, допустимо, на цій енергії, на цій зоні випроміння енергії, постою годину там, чи півгодини, я відчую.
Так.
Але за допомогою біотензора я відчуваю миттєво.
Угу.
Тобто, як я відчуваю в свій час миттєво по стрілці годинника, як я витягну магнітну енергію по стрілці компаса миттєво, так я з допомогою цього біотензора миттєво відчуваю енергію.
Тобто, а ви можете показати, як це?
Можу вам показати. <laughs>
У нас тут, у нас тут не пристосовано для цих всіх таких експериментів, але ми сьогодні його проведемо.
Нічого, я вас тут знайду енергетичну зону, я вам покажу. В принципі, я працюю як? Якщо позитивна енергія, от в мене повороти на себе.
Угу.
Якщо енергія попадає в негативну енергію, в мене втворю від себе.
Ага, ну зараз це ви робите спеціально.
Це я зараз штучно роблю, да, я просто показую так.
Показуєте.
Він може мати любу форму, цей, тому як зручніше. Колись дядько в селі ставив е, криницю, він просто вербову паличку брав.
Лозинку, так, лозиночку.
Тут теж біотензор.
Угу.
Ось це крем.
А чому вербова паличка – це біотензор?
Ну, справа в тому, що вода теж створює енергію земну. Тобто, от ці плити, рух плит і так далі, вони створюють геогенну енергію. Але рух води теж створює енергію. Тобто, всеньке тіло, яке рухається, любе тіло, яке рухається, воно створює навколо себе енергетичну оболонку.
Ну так, це ми знаємо з фізики.
І от вода, вона має дуже високу енергетичну пам'ять, як і золото, допустимо, що вона храниться, ми можемо говорити про це дуже довго, що вода зберігає енергетичну пам'ять е- ну, золото.
Так. А золото теж зберігає.
А чому воно золото? Тому воно й дорогоцінне, що воно зберігає енергетичну пам'ять колосальну, зберігає і передає людям.
Я думала, що це просто пов'язано з фінансами, а виявилось.
Ні, це все не про... Нічого просто немає. Все дуже складно і все дуже цікаво. Тобто це не містика, зрозумійте, це фізика. Просто фізика, яку людина відчуває віками, тисячоліттями, але яку поки що не може пояснити. І може чому не може пояснити. Я між дозволю собі тут вам зачитаю одну річ.
Так.
<laughs> Я її так пам'ятаю. От дивіться, на піраміді Хеопса було написано: люди гинуть від незнання сил природи і невміння управляти ними.
Так. Та ви хочете сказати, що вони вміли управляти і знали сили природи?
Вони вміли, і зараз, напевно, любий шкільник, школяр уже не скаже вам, що то тисячі чи мільйони рабів носили плити, вони плели ці плити.
І складалися в піраміду, вони плели іменно геогенна енергія. Вона їх, от так люди вміли керувати геогенною енергією, що вони переносили спокійно ці плити, складали їх в піраміди. Також побудований був Стоунхендж в Англії. Також був ще е, місцеві жителі на острові Пасхи, вони розказували морякам, що ці ідоли, статуї, вони йшли по повітрю. Коли вони прийшли, побачили, як їх переносили. А вони, кажуть, самі йшли.
Тобто виходить, що раніше люди все-таки мали якісь знання, чому вони їх втратили?
Мали, володіли. Володіли, да. І, ну, не всі, але, скажімо, духовні жерці там і такі інші, вони володіли енергією. Але в людства чомусь втрачене, то так будемо говорити так. Або енергоінформаційне поле, про яке я говорю, або Бог, дайте простіше назвемо Бог, відібрав цю це, це, можливість.
Можливість.
Чому відібрав, не знаю. Може тому, що люди стали дуже розумні, дуже грамотні. І не дай Бог, значить, зараз би люди вміли всі це переносити і робити в цих техногенних умовах, що хоча б, щоб ми мали, мали телепатичний зв'язок, щоб це було, щоб ми оцю масу народу чули, що всі, всі ці голоси чули. Так що тут в природі воно е, робиться так, так, як треба.
Але ж з іншого боку, це дуже корисні знання, тому що коли древні наші предки знали, де будувати хату, де будувати церкву, щоб вона не попадала на цю патогенну енергію, яка йде з землі.
От ми й приходимо до цього. От ми й приходимо, значить. Я почав займатися, я прийшов на Хмельниччину в сімдесят третьому році, але практично я почав займатися тут з сімдесят п'ятого року. До цього я працював в Східній Сибірі, там я свої методи був зйом, я такий геолог, тайожник, як кажуть. А це моя батьківщина Україна. Він. І от коли я прийшов, коли я, і раптом в мене виникло буквально, як кажуть, ніщо, я знав теоретично це, з нічого я практично відчув можливість займатися біогенною енергією. І от напроти сорока років з лишнім я не приміняв в геології ні одного геофізичного методу, ні одного. На протязі, от починаючи з сімдесят другого року. І я тільки...
Тобто ви шукали родовища води, ви шукали, де будувати якісь будівлі, тільки користуючись тонкими енергіями.
Да. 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 Ну, в основному, да. Да. В основному я професіонал-гідрогеолог на підводі, тому я займався професійно цим. І від мною відкрито, ну не буду хвалити, чотирнадцять родовищ мінеральних вод. От. Із них дванадцять на Хмельниччині.
От ми зараз якраз, напевне, бачимо на екрані.
Які, да, от можна показати, от перша карта, ви бачите, значить, ці, саме ці всі родовища. Притом родовища це і Нафтуся знаменита, і Миргородська вода, і вода високої мінералізації, червоні ці, на глибині чотириста — шістсот тридцять метрів.
От я собі навіть не уявляю, як звичайна людина, як можна відчути воду на глибині чотириста-шістсот метрів.
От, да, ну, я, треба вийти в поле, я вам покажу.
І справа в тому виходить, що ці родовища всі розвідані, вони захищені в Державній комісії по запасах корисних копалин. Тому що коли ця комісія не прийняла з експертами, то це не вважається відкриттям. Я можу все придумати. От захищені, вони ждуть. Хмельниччина – це нова провінція мінеральних вод в Україні, притом одна з найбагатших.
Правда?
Да. Одна з найбагатших. Такого набору мінеральних вод, як на Хмельниччині, більше в Україні немає. А може і в Європі немає.
І навіть в Карпатах.
Ні, і в Карпатах немає.
Пане Олександр, добре. А про сатанів все-таки, от чому в Сатанові така цілюща вода?
Значить, що таке Сатанів? Сатанів тут справа в тому, що ця територія дуже цікава тим, що тут е, перетинається різна система геогенних енергій, цих розломів. Або як будемо зараз, от це четвертий рисунок, ви бачите? От, значить, е,
Що це означає? Там якісь плити... Е...
це означає, що оці тектонічні, я говорив, ці розломи, вони будемо зараз тепер вже їх називати геоенергетичні зони. От а там полоса червона, ви бачите двох, двох червоних, це полоса товтрової гряди. Товтри, ви знаєте, що таке товтри. Значить, товтрова гряда закладена по глибинному планетарному розлому, розлому, який окутує майже всю Землю.
Тобто, виходить, товтри – це фактично і вихід енергії земних.
Да, да, в дуже активної енергії. Чому так? Тому, тому що це було, коли триста п'ятдесят мільйонів років це було Силурійське море, холодне, а от отут по цьому розлому піднімались глибинні води ювенільні, первинні, теплі. І от у цьому місці жили, де теплі води, це полоса десять-п'ятнадцять кілометрів, тут жили теплолюбиві молюски, літотамні. І оці молюски відмирали і утворили оці гори, ви їх бачите.
От зараз ми якраз бачимо товтри. Угу.
Оце гори – це скелети молюсків. Тут.
Скільки це їх треба, щоб вони понавмирали?
Мільйони років. Це порядка п'ятдесяти-двадцяти мільйонів років. І от по цій полосі це така енергетична одна зона. Це перше, будемо говорити, енергетична. Друга енергетична. Якщо ми дивимося на цей малюнок, то ми бачимо, що ріка Збруч тече в меридіональному напрямку, на південь. І раптом вона повертає різко на захід.
Тобто, виходить, що вона уникає оцих розломів?
Да, вона вперлася у якийсь блок твердий і повернулася в той блок, де зони оці розрушили і порушили породи, вони стали м'якші.
Так. Тому що їй легше там текти.
Да, вона м'якша, вона вже порушена. Протекла три кілометри, знову повернулася так же. В чому справа? Тому що там проходить західніше, ми бачимо, то східніше там видно на цьому рисунку, червоні лінії, то проходить так званий сатанівський скедоздвиг. Тобто Вийшло так, що ця територія Сатана піднятий блок, а той за тим розломом опущений.
Тобто виходить, що територія, там, де зараз знаходиться санаторії, це опущений блок.
Ні, це піднятий блок, піднятий блок.
А, це піднятий блок.
І от як всі підняті блоки, вони високоенергетичні, тому що коли воно піднімається, то він розстриш.
Ага. То це можна так навіть сказати святе місце.
Святе місце зараз ми дійдемо. І от в цьому, оця система розломів, це буде північно, південно-східних і потім широтні розломи, на цьому перетинанні цих розломів створені високоенергетичні зони.
Так.
У високоенергетичних зонах сформувалась перше велика кількість води, бо тому що тріщини карст є де воді збиратись. А третє, вони підживлюються енергією, і тут якась структура води, під дією генної енергії змінюється фізична структура води. Зараз уже більшість вчених згодних з тим і геологів про те, що лікувальні властивості води мінеральні – це не стільки хімічні, да, скільки фізична структура.
Це не стільки мінерали, які туди входять, так? Тобто енергія.
Енергія, яка створює оцю фізичну структуру. Ми не знаємо її. Ми відчуваємо, ми бачимо, ми практично доказали. І тому в Сатані, в цьому вузлі, оце появились такі дуже активні лікувальні води.
Прямо їх накопичення там цих вод.
А їх багато дуже, тому що там тріщини, карст, вапняки ці розмивались, утворилися порожнини.
А ми зараз маємо подивитися, напевне, в розрізі ці земні надра, щоб зрозуміти.
Ну от якщо третій малюнок, там розріз показаний, там, от дивіться, от де зелененька, сіра, зелена, це все формується в цьому горизонті нафтуся.
Так.
Чому нафтуся? Тому що тут е, насичені оці вапняки, насичені е, вуглецевими, вуглецевими мінералами, бітумами. І зараз, це вони тоді, коли в море формувалося, зараз вони розмиваються водою, і от оця органіка, яка попадає в воду, вона є лікувальна властивість.
Знову ж таки молюски, які мільйони років тому там вмирали.
Ну, тільки що якщо ми, да, Трускавець ми маємо нафтового ряду органіка, то тут ми маємо буровугольного ряду. Чому і воно не було раніше ніколи відкрито? Тому що ніхто не надіявся, що буровугільний органіка може давати теж лікувальні властивості. Випадково зустріли отут.
Добре, пане Олександре, але чому саме в цьому місті і е, язичницькі, язичницькі святилища розташовані?
А зараз одну секундочку, переходжу до цього самого.
Богит, Звенигород. Так.
Значить, і от ці води, які я хочу ще додати тільки що, це на глибинах до ста метрів, а на глибинах, починаючи з чотирьохсот метрів до шестисот, семисот метрів, там формуються води високої мінералізації. Тож, якщо ця мінералізація має один грам на літр, на, да, то там сорок грам на літр.
Плюс бром.
Так, є, там таке є.
Висока кондиція. І ті води являються, можливо, більш важливі, ніж ті Збручанські. Там лікування серцево-судинного, опорно-рухової, периферичної нервової системи, все. Ваннами, розводити можна для внутрішнього примінення і так далі.
То а де вони?
Використовується тільки в Гусятині, в санаторії Збруч трошки. У нас наша така влада, бізнесмени, що вони не хочуть нічого, вони не можуть добре. У нас в Сатані пробурено чотири таких свердловини глибиною до семисот метрів. В Кам'янець-Подільському чотири, в Зайчиках дві. І ніхто їх не освоїв. Кам'янець-Подільський, історичний центр, під крепость, під фортецею. Готові свердловини.
Там є вода?
Да. Бери і все цю воду.
Ну, я такого ще не чула. Ви бачите, як цікаво?
І бери, і бери. І ніхто ж не хоче брати. Тому що, ну я не знаю, не буду.
Ну, добре, <laughs> давайте.
Це колись поговоримо. Тепер говоримо про святилище.
Да, про святилище.
Тепер бачимо друге. Бачачи оцю високу енергетичну обстановку іменно там, де Збруч перетинає товтру гряду, де створюється висока енергетика, от чомусь у цьому місті було засновано нашими предками.
Так, це було десяте-одинадцяте століття, коли в Києві язичників вигнали і вони перейшли туди.
Почекайте, да, десяте, одинадцяте ми зараз бачимо.
Так.
Ми зараз бачимо ці вали розрушені, рви і так далі.
Тобто, думаєте, це було раніше?
Ми бачимо цього збруцького ідола, та от ви бачите гора Богіт, от цей самий, оце городище на ньому.
Ви думаєте, це було раніше?
Але коли показали розкопки, Прикарпатська археологічна експедиція, от якщо дивитись зараз на гору Богіт, ви бачите, вона виділяється як у рельєфі, але вона вже зглажена.
Так.
От, вона виділяється, і от як звідки не подивитися, бачите, так от розкопки е, Прикарпатської археологічної експедиції показали, що на цьому горі знаходилося це городище, стояв цей ідол.
Так. Так.
А навколо, навколо городища по периметру горіли вогні.
Зараз побачимо ідола. От він, Збручанський ідол. Так.
Зараз знайдені кострища, багаття де було, і там постійно горіли вогні. І там постійно звідти лунали співи. Тому що це жерці молились Богу звідти. Але показали черепки, там, посуди і так далі, що це тільки не тільки слов'янського періоду дев'ятого тринадцятого, а що тут і скіфський період четвертого століття до нашої ери.
Так. Так. Теж?
Тобто це городище було засновано на скіфському городищі.
Угу. І це було не випадково, тому що...
Да, да. Але, да, але тепер далі чекайте, я йду далі, я розковирявся в цьому самому, ну я там начитався тих археологів, <laughs> істориків, індологів.
Так.
Справа ось в чому. От дивіться, що таке назва Бохіт?
Чому Бохіт, чому Богіль, чому як це все, чи Богіт, що таке?
Так.
А якщо дуже взяти санскрит, тобто письмо санскритське, яке було написано, скажімо, записано в першому тисячолітті до нашої ери, а складено в другому тисячолітті до нашої ери, то там Бохіт, Бгата, Бохит, це, кажеться, зоря.
Так, так, так. Так. Це саме до нашої ери.
Це значило, гору назвали Зоря, тому що навколо цієї гори на вершині постійно горіли вогні, лунали співи жерців і так далі. І вона була зоря для місцевого населення. Навколо було дуже десятки поселень. Вони зараз розкопані, ямки були.
Але ж вони знов же таки, саме гора Зоря, вона не випадково саме там, а через те, що це вихід позитивних якраз розсіяних енергій, так?
Да. Да. І це значить, що це значить, що наші ще пращури ще й чотири тисячі років, це розуміли.
Знали це все.
Але справа в тому, що всяка кожна геогенна енергія, якщо вона йде, якщо пані на полосою виходить, вона дуже шкідлива, вона патогенна для організму, тому що вона е, руйнує нашу оболонку і вона становиться хвороботворною, енергетичну нашу оболонку. Але те місце, де вона розсіяна, вона навпаки становиться дуже здоровою і називається по латині салюбригенна, привітна.
Ну, але ви відчуваєте е, от таке місце, от, наприклад, отут, от там, де скупчення цих глиб вапняків.
Да. Зараз я дойду до них. І от е, і давні жерці, і духовенство е, християнське, і мусульманське, і іудейське, вони все це прекрасно відчували. І кожна сільська церква, кожна, я їх сотні проміряв, стоїть між зонами, тобто в салюберигенній зоні, привітній. Ні одна не стоїть на, на зоні. Кожна синагога, кожна мечеть, всі стоять між, тобто знали. І ідол Збруцький, оцей теж стояв між зонами. І тут всі на цьому городищі, триста метрів, тут серія зон. І тут, тут так, значить, ідол стояв між зонами, землянки жерців, які розкопані між зонами, але зато в зоні стояли ритуальні колодязі, в яких була колись вода, тому що вода насичувалася енергією і вона становилася святою. Все, ніякої містики. От така справа. От тому, от враховуючи оце, цю енергетичність в цьому районі, найбільшу енергетичність у цьому районі, тут було створені ці городища, притом не одними племенами, а племена стягувались.
Так.
Тут були волиняни, білі хорвати, тиверці, бужани. І це їхній був єдиний духовний центр.
І центр, це правда.
А два кілометри вище ще більше городище, коло Кранцилова, Звенигород.
Звенигород.
Притом воно на схилі, бо ми його зараз подивимось дуже. І от у цьому городищі Звенигород, я буквально, це, здається, дві тисячі дев'ятий рік, я коли досліджував ці зони вже на Звенигороді,
Угу.
Я раптом в одному місці, от воно зараз перед вами Звенигород, і там жив вище, от західніше Звенигорода, там є хрестик, там пустельник постійно.
Є відлюдник. Так, зараз режисер нам покаже печеру відлюдника.
Да.
Туди водять екскурсії з Сатанова.
Да, да, да. Тільки не називайте його відлюдником.
Добре.
Це абсолютно невірно. Це була людина, яка дуже спілкувалася з людьми, яка будувала культуру, скульптури. Тут я ще після війни, тут було це вже червоні побили скульптури, тут були десятки скульптур.
А, то ця скульптура, що була біля джерела, це його? Ну, тепер же її немає.
Да, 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 да. Він приймав всіх людей, він цими джерелами людей свят... лікував. До нього навіть приїжджав лікуватись Пілсудський. Я ще застав одну людину, бабусю Атарську, вона вже померла, було дев'яносто років, в сімдесят п'ятому році вона мені розказувала. А її дочка, якій було сімдесят п'ять, сімдесят років, вона водила мене на ці джерела. Я як прийшов сюди тоді,
Так що ж ви там відчули на Звенигороді?
ну, я почав відчувати енергію. Знаєте, як коли людина вже відчуває цю енергію, я коли приходжу на місце, я вже відчуваю, де я знаходжуся. От. І от це точно. І от коли я почав досліджувати ці, ці джерела, я ці, ці зони, ну я знав, це відлюдник, це місце, це все я знав, не, вибачаюсь, не відлюдник, я його називаю схимник, це дуже вірне, вірно, він прийняв схему, але він не був відлюдником.
Так, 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 так. А, гарне слово.
Він був дуже щира людина і лікував людей. От. Я в музеї в Тернополі сказав їм, що, що ж ви написали зовсім невірно на нас. Ну, Бог з ним. І от коли я вивчав ці енергетичні зони, я раптом в одній зоні відчув таку тяжість. Притом не я один, а зі мною помічник мій, з яким я працюю вже тридцять з лишнім років. От він теж відчув. Це головна біль, це запаморочення, чи щось таке страшне творили, що ми не знали, що робиться.
Так, і що це було?
І ми швидко, я не знав що спочатку, що це було, я швидко ми побігли до пещери, інтуїтивно до пещери відлюдника і сіли до цього пещери схимника. І хвилин через десять-п'ятнадцять ми прийшли в себе. Часи зупинились. Ні, часи побігли, цей самий, зупинились в мене повністю електронний. У нього мобільний побіг вперед. І тільки через три години годинник мій включився. Ну, коли прийшли в себе, прийшли перевірити, що ж це таке. І знову почали, коли я ходжу по цій зоні, вроді так напряжу, чув напругу колосальну, але коли я попадаю в оці круги, починається от страшний знову головний біль, запаморочення. Я думаю таким чином, притом ці круги, вони характерні чим? Стягнуть ці глиби.
Тут дуже зелений, як правило, бур'ян зелений, тут дуже багато грибів.
Угу. Зараз, зараз якраз режисер нам покаже оці от камінці.
Так. От.
Тобто ви думаєте, що це енергія землі стягнула ці каміння?
І я, да. Да, да, це, от. І я вважаю, і їх не одна, по цій зоні їх декілька таких кругів.
Да, там в Сатанові таких багато є.
І я вважаю, що це, оскільки на мене оказує такий вплив, такий вплив колосальний, то я вважаю, що це виклик, імпульсний викид якраз почався енергії. Тобто енергія не постійно виходить, а викидається в якийсь час імпульсний. Зараз ми от якраз дійдемо до цього.
Ой, уже у нас часу, на жаль, пане Олександр, немає, але е, ми зараз завершуємо цю програму, але у нас є ще друга програма. Так що ми поки нашу розмову закриваємо. І наступну ми обов'язково присвятимо не тільки оцим імпульсним і особливо аваріям на дорогах, які з цієї причини, і навіть скажемо, як на вашу думку, чому загинув Михайло Костянтинович Чекман, а й розкажемо про <clears throat> біоенергетику людини.
Да.
Оце, мені здається, ще буде цікавіша тема, ніж так.
Там знову багато часу буде.
<laughs> Ну що ж, дякую вам за розмову, а всім глядачам кажу, дивіться програму «Під абажуром». Буде дуже цікаво. До побачення.